Що, нема риби?
Та ми витягнули, щоб нашу нам буде воді.
Чуть-чуть не вспіли, да? Чуть-чуть не вспіли ми.
Мішає спінінг.
Да, тоже про.
Не знаю, от молодці. А це ми стоялися тут 3 роки. А, хто лодкою плів? Лодкою хто тільки що приплів?
Ми там бачили.
Не знаю.
А як ти тут ти побачив, а там не побачив лодки?
Та я вийшов, дивлюся, сітка, думаю, витягнув, карась був, та я викинув.
Точно витримав?
Да.
Дивіться, хлопці, багатьох.
А ви тут живете, да?
Я воно десь ось одну.
Ви тут живете?
А?
Козаки, тут живете?
Да.
Десь працюєте, ні?
Ну як?
Я учусь.
Де?
Так на базарі там торгують.
Де учимося?
Тут, вот тут, в училище.
Де? Медучилище. А ти?
В школу.
Яка?
Та щось не школі.
О, бачиш, шоста школа, я теж в шостій школі.
І з Сашей учився, з вашим.
Із моїм?
Да.
Ну, дивіться, козаки. Ви вчилися з Сашею, да, ви зараз будете розказувати, що ви тут не ловите, нічого не робите. Ситуація дуже проста. Я розумію, що ви з цього живете.
Ні, ну да.
Підожди, послухай. По-любому. Хочете розказуйте, не хочете. Ситуація буде зовсім друга в наступному. Ми впіймаємо когось. Не просто так, що будемо бігати. Сядемо, дамо любой отут людині 200, 500, 1000 гривень, щоб вона нам висікла вас. А людина за такі деньги позвонить по-любому, вірите? Вірите, да?
Да.
Все, позвонять. І ми вас візьмемо на живому. Тобто, розумієте, що далі буде? Кожен карась по скільки-то гривень, і вдубасим так, що буде нехорошо. Ловіть з удочкою, пацани, вам тут жить, ви її всю не виловите, понімаєте?
Ні, це понятно.
Ви її уб'єте просто. А охота мені прийти і закинути удочку і щось піймати. Тобто у мене прохання до вас.